Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я відкриваю ось таку посилочку, яка прийшла мені від книгарні Є. У них там зараз проходять акції. 50% за півціни, правда, не на весь асортимент, не на всі книжки. Зараз я відкрию і покажу, що я замовила. Так, тут у мене декілька книжечок із зарубіжної класики, так як я люблю читати класику. І я замовила так, щоб у мене вже була серія. Такі книжки я ще не читала. Давайте подивимося ближче, що саме тут є. Тут у мене 5 книг. Отже, перша книга, до речі, це у мене видавництво Bookchef. Серія "Класика". Так, 2022 рік. І перша книга Вільяма Голдінга називається "Володар мух". Ось так вона виглядає. Не дуже вона товста, така середня книжечка. Зараз я подивлюся, наскільки тут сторінок. Так, тут ще є декілька, яких в мене немає. 268 сторінок. Невеличка. Так. Мені, до речі, дуже подобається ось таке їхнє забарвлення, коли ось ці корінці такі кольорові будуть стояти на полиці, дуже гарно буде яскраво виглядати. А сама титулка ось так тематична, тобто про що книга, в принципі, зображує ось цей малюнок. Ну, така абстракція. Так, в мене вже є дві книги цього видавництва, це 1984 і "Колгосп тварин", які мені дуже сподобалися, я обов'язково їх буду перечитувати цієї самої серії. І мені дуже сподобалась якість і ціна невисока, тому я хочу познайомитися ще з цими. Тут, наскільки я знаю, буде про якусь авіакатастрофу, яка трапилася, і тут будуть підлітки чи діти, які будуть давати собі раду на якомусь безлюдному острові, щось таке. Будемо читати, дивитися. Так, наступна книга — це Вільям Сомерсет Моем. Ось такий красивий корінець фіолетовий. "Розмальована вуаль". Теж не знаю, про що тут, але, наскільки я розумію, про щось про кохання, про жінку. Ось така книга. До речі, тут мені дуже подобається, що в цих книжках є кольорові лясе. Тобто, ось ця книга у мене фіолетова, відповідно, тут і фіолетове ось таке гарне лясе. Мені подобається ними користуватися, дуже зручно.
Так, The Painted Veil, Вільям Сомерсет Моем. Так, поїхали далі. Наступна книга теж цього самого автора, Вільям Сомерсет Моем «Тягар пристрастей людських». Ось так вона виглядає. І ця книга вже така досить велика. До речі, розмальованої вуалі тут небагато, десь 200 з чимось сторінок. А ось цій книжечці, ого, тут у нас 766, 767 навіть, більше 700 сторінок. Така досить об'ємна. Але хочу познайомитися, так як я ці книги ніколи не читала, мені буде цікаво. Ось така вона вже йде товстіша. Наступні дві книги одного автора. Це Джон Фаулз, «Маг» і «Колекціонер». Дві книги. Ось ця йде досить така велика, «Маг». Тут у нас теж 767 сторінок, так само, як і «Тягар пристрастей людських» Моема. Тобто вони дві таких товстенькі будуть. Дуже мені подобається це забарвлення. Не знаю взагалі, про що там. Буду читати, потім ділитися з вами. І «Колекціонер». Ось такий зелений гарний корінець, всі корінці різного кольору. І вона не дуже велика, 367 сторінок. Я дуже радію, що в мене з'явилася ось така серія книжок. Обов'язково буду їх читати. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей!